Привіт-привіт! Сьогодні я разом із лісовичком запрошуємо вас відвідати лісову галявину. Погляньте, малята, яке тут все різнокольорове. А хто ж створив таку красу? Про це ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя малювала, вже руда ліщина, пожовтіли клени, у красі осінній тільки дуб зелений, зажурився ясен. Не сумуй за літом, глянь, усі діброви в золото одіто. Про яку пору року йшлося у вірші? Так, про осінь. І саме вона все розфарбувала в такі яскраві кольори. А які фарби вона для цього використала? Так, жовту, червону та помаранчеву. Давайте ми з вами також складемо розповідь про те, як осінь все змінила. Діти прийшли на лісову галявину, а тут вже побувала чарівниця осінь. Листочки на деревах уже пожовтіли та почали опадати. А за пеньками на галявині від дітей поховалися грибочки. Птахи почали відлітати у теплі краї. Осінь – це яскрава, різнокольорова та весела пора року. Ось яка розповідь вийшла у мене. А тепер спробуйте і ви. Роздивіться уважно картинки та придумайте, що ви про них можете сказати. Нехай ваші мами зупинять відео та допоможуть вам. А я з вами буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей!